Чи що? Фух. Можуть, але там воно легше вскривається. З тієї сторони петехи заїжджають під пагорб, і ти нічого їм не зробиш. Вони просто виїжджають з куща, кидають тобі тичку і заїжджають за свої рельєфи. З цієї сторони у них є пагорб, але ЛТХами якось можна через ЖДХу з різних сторон їх роздергати і якось проїхати полегше. Ні, ну чесно, я не знаю, як нормально відіграти ліву сторону воду. Да, ще гром сюди під'їдь. Ще й гром сюди під'їхав. Який ти молодець. Ага, на своєму гномі. Що там, як нагіб? Непогано йде? Да, ти законтрив ті, хто проїжджають? Ох і розумаки, ох і розумаки стали. Ти що, ти що? Давай, видай ще мені на свої ЛТХ, я тебе прошу. Коротше, я поняв. Так, ці трохи вже. А, не обділились ніфіга. Просто в мене не залітає по цьому децибелу. Блін, що ти за. О, таке мені подобається. Каєн, ти що, блін, чого вас всіх так багато? Щас, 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 3 секунди. Тут якраз гром мені поможе. Гром поможе нам. О, да, поперестрілюся. Блін, вонючка. Один надо залишити.
Блін, ні, не доперекадеш. А тут ці можуть кидануть. 368. Арта, ти не міг його забрати? Що там Еміль як поживає? Окей, вернемось до наших баранчиків, шонів. Баранчик Шон, баранчик Шон. Якраз я готовий давати лящів цим децибелам. Опа. Баранчик Шон. Баранчик Шон. Що там як нагиб? Спасибо, артилерист. Без твого шота ну ніяк би не обійшлося б. Да. А можна допомоги? Оно, баранчик Шон, давай, двигай. На, получай. Гниденя таке. А, нашу... А, із шостий воно що виробляє. А, молодець. Де наш каєнчик? Де наш нагібатор? Да, 430-й, ти ж не можеш на своє стехи більш агресивно відігрувати? Ні в якому разі. Правильно. XM, XOR. Ну окей, давай, Вазеха. Мені подобається твоя агресія. Агресія. Ого. Ксора, ти вчасно, до речі, мені подобається. Блін, там 704 щас кидане по мені. За труп! Ай, поц. Перший воїн треба фігануть. Ай, бля. Світи, світи, маленький, роби вітер. Везехи ляпнули, блін. Не беріть базу, проїдьте далі. Чого ви боїтеся? Блін, ці неандертальці.
Це жесть. У них тайп фуловий, я через це не можу нічого зробити. І 704 у них хто зна де ще. Ось о, кадешка яка довга. О-тьо-тьо-тьо-тьо-тьо-тьо. Блін, перший воїн розвалить кабіну. Перший воїн, ти будеш останнім. Тра-та-та, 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 та-та. Перший воїн, перший воїн. Получай, получай. <laughs> Loser. Що, пупсик, як делишки? Аф! Давай, закинь. Аф! На, получай.
4900 сюда!
Воїна забрав, гадіна така. Ой-ой-ой-ой-ой, ти шо, ти шо? Царський фарм на проводі. Оце накидали. Вся грудина в орденах. В ординаторських. Все, бій на гайд просто.